Гроші та владу в громаду. Під таким гаслом пройшло засідання Ради партії місцевого самоврядування. Політична сила зосередила свою увагу саме на децентралізації. Адже сьогодні вивести країну зі складних економічних умов може лише сильна влада на місцях. Забезпечити заможність регіонів та координувати децентралізацію довірили науковцю, заслуженому економісту Олександру Кондрашову. Його обрали головою Ради партії. Кандидатуру підтримали одноголосно, так як Олександр Миколайович не лише науковець у сфері муніципального управління, а й має неабиякий практичний досвід.
Наша мета партії місцевого самоврядування – це побудова в Україні соціально справедливого, солідарного суспільства самоврядних громад. Ми за децентралізацію, за умов якої регіони отримують надширокі повноваження для здійснення адміністративних та фінансових функцій на містах.
Окреслив Олександр Кондрашов і ключові позиції партії місцевого самоврядування. Політична сила виступає за створення двопалатного парламенту, де палата регіональних представників матиме можливість ветувати закони колег по сесійній залі. Також пропонують ліквідувати інститут обласних, районних та міських державних адміністрацій. Натомість створити виконкоми місцевих рад широкими повноваженнями адміністративної та фінансової діяльності. Громадяни мають бути самодостатніми. Саме під такими гаслами партія місцевого самоврядування буде йти на осінні місцеві вибори.
Партія йде на вибори для побудови в Україні принципово нової моделі управління, де більшість функцій владних будуть належати саме місцевим громадам.
Партія місцевого самоврядування заснована ще з дві тисячі дев'ятого року. Сьогодні вона об'єднує чисельне коло однодумців з усіх регіонів країни. Політична сила опирається у своїй роботі як на досвід європейських країн, так і на історію самоорганізації громад у нашій державі за часів козаччини та магдебурзького права.